Привіт, любі українчики! На дроті з вами я, Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. Я українчик у Сполучених Штатах. І я займаюсь тим, що шукаю собі тут компанію. Перетягую українчиків із України десь на захід із тим розрахунком, що вони поповнять десь сусідні штати зі мною, і у нас тут буде компанія і свій локальний соціум. Так що ті люди, які мають якісь інші плани, і вони хочуть, щоб українчики залишалися в Україні, вибачайте, вони мені потрібні тут. Тому що без них е, Україна має чимало багато інших українчиків і мусить поділитися. А тут українчиків не так багато, як в Україні, і чим більше буде їх тут, тим українськішою буде планета. Тому українчики, беріть долю у власні руки, беріть владу над собою теж у власні руки і гайда сюди. А, тому що якщо ви не будете мати владу над собою, то ті, котрі будуть мати владу над вами, ті, котрі по факту зараз її мають, вони будуть використовувати її не задля вашого блага, для засво... лише тільки для свого особистого. В цьому відео я хочу розказати про останні події, переважно в Мармаросах. За останній тиждень вийшло кілька груп людей. Є особливий випадок, яким я просто пишаюся тим хлопцем, який то втілив за допомогою своєї дівчини. Вони пробралися під саме, під саме ніс у тих ен ка ве дистів, прикордонників в підніжжі Мармаросів, і він там менш ніж за дві доби здолав той весь шлях і опинився у румунських прикордонників без ніяких пригод. Якщо не вважати за пригоду ем, ті його пригоди на румунській, на румунському боці, бо коли він вже спускався, то побачив, що десь там на горі слідом за ним рухається світло, хтось йшов з ліхтариком. Він, звичайно, не зрадів цьому, і йому довелося додати темпу для того, щоб відірватися. Потім вони вже сміялися над цією пригодою вдвох і в цій в прикордонній дільниці, тому що виявилося, що слідом за ним йшов такий самий, як і він. Плюс-мінус там саме, де він на румунському боці, але трохи інакше по українському боці. Тому було їх плюс два. До того ще було плюс два, які йшли через два хребти. Це було теж зовсім недавно, вони вийшли в, в кінці січня. І зараз ми маємо ще плюс чотири, які попали в в звіти рятувальників, румунських рятувальників, які теж вийшли через Мармароси. От буквально сьогодні, цього дня, четвертого січня, вони були в них. І за ними довелося румунам їхати. Як з'явився тільки зв'язок, вони більшу частину дороги пройшли, але коли з'явився тільки зв'язок, то вони подзвонили, і румунські прикордонники та поліція де Фронтєра за ними виїхала, їх забрала. Бо трохи вони більше часу провели, ніж на то сподівалися. Слава Богу, вони не пішли на Піп Іван. Я їх просив туди не йти, і вони зрештою таки послухалися. Вони пройшлися трохи паралельно хребту в низів'ї гір і вийшли по, по нижчій частині тих Мармаросів, з іншого боку від Попа Івана, вже по безпечному, по безпечному схилу. Дісталися вони Румунії, правда, вони рано скинули речі, і їм довелося цілу ніч палити багаття на румунському боці, чекаючи ранку, бо просуватися вночі вони не могли, ну, занадто вони були виснажені тим походом. Але вони дійшли. Вони дійшли, плюс, плюс додаткових четверо. Тобто сумарно ми маємо двоє, четверо, і ще восьмеро. Восьмеро, які йшли плюс-мінус одним, одним шматком тих мармаросів. <clears throat> Стартували абсолютно в різних місцях, але вони впоралися. Пригоди, звичайно, незабутні в цю пору, але з хорошого те, що, що там, дивіться на шортсах, там видно, як виглядає зараз, як виглядають ті засніжені хребти. Сніг вже утворив стійкий фірн, по ньому можна вже нормально крокувати. Так, час від часу є е, рихлі ділянки, де люди провалюються там по коліна, по пояс, деколи більше. Але здебільшого вони здоланні. Тому, що ж, гори то, звичайно, не найкращий варіант ні влітку, ні взимку. Його не слід розглядати як первинним варіантом, тому що я вважав, що коли я починав це все, я вважав, що мені треба спростити людям задачу, пояснити, як то робити краще. Але також із цим всім популяризувався саме цей напрямок. І люди почали розглядати там гори як основний варіант, як якийсь надійний, вірний варіант, де більшими зусиллями, але надійніше, безпечніше. Насправді ні. Насправді, чим коротший ваш шлях, тим, тим більше у вас право на помилку. Ви можете там за, за той час, який ви витратите на те, щоб дістатися гір і здолати ті гори, вже заходите на другу спробу після того, як ви спетляєте із того Т Ц К, або дорогою із Т Ц К, або вже там із військової частини. Тому е, немає нічого, немає ніяких аргументів на користь гір. Гори вони залишаються для тих людей, які знають гори, які знають, як туди дістатися, які мають еквіп з собою, які ходили в гори, і в них там більша частина еквіпу є, їм треба докупити тільки якісь там льодоходи, чи льодоступи, от таке от, чи льодоруба взяти з собою, чи якусь лопату для розкопування сніга. А так намети в них є, спальники є, це все в них є. А люди, в яких цього всього немає, ну їм немає сенсу йти в гори, тому що гори вони коштують зусиль і вони коштують життів. Ем, в попередніх повідомленнях румунських рятувальників, вони будуть тут, десь в комусь із кутків відображені, посилання на їхній Фейсбук. Було двоє, дві групи людей, які, які вже двадцять днів провели в горах, одна і друга. Вони дві, двоє незалежно йшли. Двоє йшли три дні, то, точніше, не, вони всі по двадцять днів йшли, просто двоє, двоє і троє. І вони вже за цей час мали б дістатися Румунії, і румуни там обстежували ті всі схили, доки була погода і щось проглядалося, нікого вони там не познаходили. Тобто люди дорогою гинуть зараз взимку. Тому не варто ем, думати, що це якась така е, легка задача. Через Молдову ви витратите там буквально добу, добу-півтори, щоб її здолати. Там із, із підготовкою, ну так, з підготовчих буде ще там зо дві доби, поки ви там доїдете, десь заночуєте, можливо, дорогу розіб'єте на двоє до самої останньої ділянки, де вам треба йти. Але ділянка на ногах, вона коротка. Так само, те саме стосується, там, наприклад, Білорусі. Білорусь здолається там в середньому там, за два дні взимку. Особливо взимку, коли морози, тому що там просто навпростець можна йти. І що ж іще? Ще Польща є. Польща, попри те все, що там вона повертає, Польща сама не повертає. Якщо прикордонники тебе ловлять в прикордонній зоні, тоді вони тебе не повертають, а тебе викидають назад із країни. А якщо ти проходиш поза межі прикордонної зони, то там пересуватись по Польщі вільно, там оформлятись можна без будь-якого клопоту, максимум треба зо два рази сходити в ту жонду, щоб отримати той укрпесель. І ти можеш із Польщі вилетіти у всіх напрямках. Тому Польща в плані того, щоб доїхати до кордону і здолати його, вона набагато легша. Вона по під'їзду простіша, і той кордон охороняється з усім опустивши рукави, тому що наші там в статистику не попадають. Ті, котрі петляють через Польщу, вони не попадають в польську статистику. І, і українські ен ка ве дисти кордон не укріпляють. Те саме стосується білоруської статистики. Офіційно Білорусь статистики не подає нашим, там в приватному порядку вони можуть дзвонити, розказувати. Але в офіційному порядку там нічого не відбувається. Якщо офіційний папір не приходить, що від вас стільки-то втікачів, то відповідно ніякого укріплення кордону передбачатися не буде, тому що бюрократія працює так. Тому, що ж, бажаю всім успіху, вибирайте попростіші, покоротші шляхи на, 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 на меншу кількість часу, днів, витрачених грошей на то все. Тому що зараз ситуація змінилася, і ви можете там допускати ті помилки, ви можете по одному самому, тому самому маршруту йти там два рази, три рази, там нічого для вас, то кожен наступний раз буде легше, тому що ці всі ен ка ве дисти, вони вже не такі завзяті. Особливо, коли вони вас другий раз беруть, вони вже зовсім не мають ніякого ентузіазму і радості від того, тому що знають, що вони то вас в військову частину відвезуть, але толку з того не буде ніякого. Ви так само звідти спетляєте. Взагалі бувають курйозні випадки. Хлопці, ті, котрі попадали і їх там збагрювали в військову частину, то в них там ці всі документи в резерві хрест відображувалися як оновлені, і тоді, коли виявилось, що їм там порізали паспорти дорогою українські якісь ці прикордонники, тому що знайшли в багажі ті паспорти. І е, вони просто в Молдові оформили через консульство, сходили, показали той резерв хрест, що він ось є. Оформили собі нормальні українські закордонні паспорти, їм прислали їх в Молдову, вони поїхали з цієї Молдови. От така от фігня відбувається із Україною. Тому не треба думати, що, що якось все дуже складно. Так, воно коштує зусиль, але не більше того. Це робота не для якихось ем, дипломованих фахівців, е, і не, і не із якихось е, е, наукових кіл треба бути, щоб це зробити. Це робота, задача проста – йти та й по всьому. Тому всім успіху, давайтеся знати.